З приходом тепла Україна зіштовхнулася з новою небезпекою. Повсюду з'явилися агресивні кліщі, які нападають посеред міст. Різко зросла кількість вражених в різних куточках країни. Ці кліщі переносять страшні хвороби, і в деяких регіонах помітили, як вони атакували масово та згуртовано і накидувались на людей, на їхні ноги. І люди нічого не підозрювали. Вражаючі кадри далі. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. Україну огорнула велика і незвичайна навала великих кліщів. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, на Вінниччині жінка під час роботи на городі зняла десятки кліщів зі своїх ніг і з собак. Подібні випадки стались і в інших регіонах.
Це ми вийшли на прогулянку, не вспіли зайти. Подивіться, скільки.
Так, один із киян опублікував знімки, на яких показана велика кількість кліщів, які причепились до його штанів. Ось вийшов в поле на 10 хвилин походити, подихати повітрям і різко передумав гуляти. Будьте обережні, не гуляйте у полях і лісах без спрею від кліщів. Я таких товстих та вгодованих товаришів навіть навесні не зустрічав. На ногах, а ходжу я по лісах чимало, написав чоловік у своєму Фейсбук, додавши, що на тлі стурбованості суспільства через різні захворювання ситуація з комахами, переносниками інфекцій вимагає серйозної уваги. Користувачі мережі в коментарях до публікації також наводять приклади недавніх зустрічей з кліщами у парках, в лісосмугах, на природі. І виявляється, що таких випадків дійсно чимало. До того ж, багато українців говорять, що кліщі навіть атакують домашніх тварин, які не гуляють в лісі чи в полі. А ось дійсно шокуючий інцидент стався із українкою Марією із Рівненщини. І, за словами жінки, все почалось із прогулянки. Вона живе поруч із сосновим лісом і ввечері гуляла там із чоловіком. В той вечір почалась злива, і їм довелося поспіхом повертатися додому. З тою підозрюю, що тоді мене й міг вкусити кліщ, каже жінка. До речі, варто зазначити, що небезпека і в тому, що укуси кліща безболісні, і хоч вражене місце може боліти чи нити пізніше, часто люди цього не помічають. І дійсно Марія відчула, що щось не так приблизно через 10 днів. Вона каже, що прокинулася і відчула у спині і попереку біль, що віддавав у ноги, та проблеми з спиною були в неї і раніше, тому жінка подумала, що це просто чергове загострення давньої хвороби. Але згодом симптоми стали нетипові, напухало одне коліно, інше, боліла п'ята, температура 39, я почала погано бачити, мої рухи були сковані. Однієї ночі я встала в туалет і просто впала. Мене паралізувало так, що я не могла поворушити ногами, розповідає Марія. В місцевій лікарні жінці почали лікувати симптоми болю у спині і коліні, але діагноз хвороба Лайма поставили вже В обласному центрі. Цитую, коли ревматологиня у Рівному запитала мене, чи кусав мене де-небудь кліщ, у мене були круглі очі. А до чого тут кліщ? Але аналіз підтвердив припущення лікарів. Тим же часом повідомляється, що від початку року з півсотні запоріжців були покусані кліщами. За один лише останній тиждень два десятки. І небезпека зростає з кожним теплим днем. Улюблені запоріжцями місця для відпочинку на природі, як правило, становлять найбільшу загрозу щодо нападу кліщів. В минулі роки чи не найбільше людей зверталися до медиків через кліщів після прогулянок на Хортиці. Не в останню чергу через те, що заповідний острів для зеленого відпочинку обирає багато людей. Загалом же найнебезпечнішим через кліщову загрозу в місті вважається територія довкола Гребного каналу, дитячої залізної дороги, баз відпочинку, Домаха, Хвиля, лісопаркова зона на вулиці Олімпійській, Великий Луг, а також парки, особливо тінисті та вологі, якось дубовий гай. Як розповідають фахівці, кліщі полюбляють місця із підвищеною вологістю та захаращені сміттям і хмизом території. Мешкають паразити зазвичай у траві або на нижніх гілках кущів, не вище, ніж за 1 метр від землі. Найбільш активні в першій половині дня. Ну а далі поговоримо і про те, що у Харкові комунальники обстежили сад Шевченка, сквери біля Дзеркального струменя та Стрілки, а також Григорівський бір, щоб дізнатись, чи є в цих зелених зонах кліщі, про що повідомили у прес-службі КП «Харківзеленбуд». І цитую далі. Фахівці тягнули цупку рядину по траві і кліщі чіплялись за неї. Далі тканину уважно розглядали, знайдених тварин відібрали для детального обстеження, сказано в повідомленні. Кліщі виявили лише в Григорівському бору та відправляли на дослідження в КП «Харківзеленбуд» і зазначали, що обстеження інших парків та скверів, підпорядкованих комунальному підприємству, тривають. Ну а щоб вберегтись від кліщів, варто вдягати для прогулянок світлий одяг, адже на ньому їх скоріше помітиш. Він повинен мати щільно прилеглий комір та манжети, не зайвим буде і головний убір. Для прогулянок краще обирати відкриті сонячні ділянки місцевості та не забувати оглядати себе на наявність кліщів. Прийшовши додому, ретельно огляньте себе та близьких, особливо звертайте увагу на підколінні, впадини, пахви, шию та голову. Якщо проводите час на дачі або в приватному будинку, регулярно скошуйте траву та обробляйте територію. У випадку, якщо кліщ все ж таки присмоктався, можна спробувати видалити його самотужки. Головне – не змащувати олією. В аптеках можна придбати спеціальний набір для видалення кліщів або ж можна звернутися до медзакладів. Коли почнеться літня спека, кліщі стануть неактивними, хоча берегтись треба і влітку. Але не тільки кліщі активізувалися в Україні, а ще й дуже отруйні та рідкісні жуки. Так у Запоріжжі помітили рідкісного і отруйного жука майку чорну. Ця комаха із родини наривників приваблює увагу своєю незвичайною зовнішністю.
Металево-чорним забарвленням, м'яким тілом та вкороченими надкрилами. Однак її краса оманлива. Майка виділяє смертельно небезпечну отруту. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, вони, ймовірно, вийшли із сплячки раніше, ніж зазвичай, і до рук їх брати небезпечно. Одна із найголовніших особливостей майки, звичайно, її здатність виділяти із свого тіла маслянисту рідину під час стресових ситуацій. І ця рідина містить кантаридин, одну із найпотужніших природних отрут, яка може викликати серйозні опіки та нариви при контакті з шкірою людини. Кантаридин був відомий з давніх часів як потужна речовина, що використовувалася в медицині та як афродизіак, але його вплив на шкіру дуже небезпечний та потребує обережності через отруйні властивості майок, і не варто чіпати їх. Особливо це стосується дітей, які можуть бути цікаві до цього жука через його незвичайний вигляд. Якщо ж ви побачите майку, краще просто обійти її стороною і не намагатись наблизитись. Це допоможе уникнути небезпечного контакту з отруйною речовиною, яку виділяє жук під час стресу. До речі, варто нагадати, що із настанням тепла в Україні масово активізуються ще й отруйні павуки. Так, раніше стало відомо, що у Київській області у полях поблизу Борисполя помітили ще одного отруйного павука. Йдеться про тигр-павука або ж аргіопа тигрова. Про це повідомляє інформаційний портал «Моя Київщина». Такі павуки поширені в помірному і субтропічному поясах Палеарктики, зокрема в Україні. Це вид членистоногих є отруйним, проте для людини отрута безпечна, якщо немає алергії. Тигр-павук був помічений в Київській області. Зазначається, що саме ці особини дуже великі. Ними буквально все кишить поблизу Борисполя. Зазначимо, що аргіопа тигрова – яскравий павук з родини колопрядів зі смугастим жовто-чорно-білим черевцем. Отрута аргіопи тигрової небезпечна для людини при наявності алергії, може навіть закінчитися і летальним випадком. Поширений в помірному та субтропічному поясі Європи, Середньої Азії, Китаю, Далекому Сході, Японії. Зустрічається по всій території України, окрім гір, особливо масове розповсюдження Волинська, Рівненська, Тернопільська та Київська області. Крім того, жителі Києва звернули увагу на те, що їх почали атакувати невідомі комахи. Потерпілі масово звертаються до лікарів через укуси. За даними місцевих пабліків, в столиці почалась навала мошок, які не мають спокою містянам. Вони здебільшого водяться в парках і біля водойм, а найголовніше – боляче гризуть. Після цього люди скаржаться на те, що все тіло починає сильно свербіти і пухнути. Мешканка Києва Поліна Кравченко розповідала, що після прогулянки на вулиці в неї на тілі з'явилися червоні ранки, які печуть та сверблять. Постраждав від чорних мошок, як і вона назвала також І 9-річний син жінки. Цитую, в нього вранці розпухли губи, вуха, хоча там його не кусали. По всьому тілу почалася як кропив'янка, почало паморочитися в голові, тому довелося негайно звернутися до лікаря, ділиться Поліна Кравченко. Зіткнулася із роєм мошок в столичному парку і переселенка з Херсона Світлана Кисельгоф. Вона проживає у Києві вже 2 роки і не може пригадати, щоб у рідному місті була подібна проблема. Вперше жертвою комах стала вона ще минулого року під час відпочинку на Десні, а потім вже у Києві. Її покусали мошки, лікарі думали, що це якась інфекція, однак після здачі аналізів з'ясували, що це алергічна реакція. У свою ж чергу президентка Асоціації професіоналів довкілля Людмила Циганок заявляла, що така мошкара зазвичай мешкає в тих регіонах, де багато лісів та водойм, зокрема йдеться про Волинську та Чернігівську області, а також і інші північні регіони. Водночас клімат не стоїть на місці і мошки змушені мігрувати. А головний лікар клініки імунології та алергології Олександр Назаренко також прокоментував явище, з яким зустрічаються жителі Києва. За його словами, в нього дуже багато пацієнтів, як Поліна та Світлана. Алергічна реакція в людей може з'являтися через токсичні дії слини, мошок, і найчастіше це проявляється в людей, в яких є різні порушення обміну речовин або безпосередньо алергія на комах. Фахівець радить людям звертатися до медиків, адже можливі навіть летальні випадки. Після консультації вони зможуть виписати препарати. Цитую, якщо ж чиста алергічна реакція, вона минає одразу за кілька хвилин, а якщо це вже приєднується інфекція, то це буде вже кілька днів і тоді буде набряк, може бути нагноєння, заявляє Олександр Назаренко. Водночас екологи запевняють, що незабаром таких мошок поменшає, адже на них почнуть полювати птахи. Тож, друзі, бережіть себе і бережіть своїх рідних, будьте дуже-дуже обережними. Ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!